Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, не тільки Кутська громада, Косівщина безпосередньо, а Слобідка, зокрема, в сльозах, в горі схиляє свої голови перед знову воїном-захисником, який поклав найдорожче своє життя за кожного із нас. Пророк Ісая каже, звертаючись до царя Єзекії, він каже: впорядкуй дім свій, бо помреш і не будеш жити. Наші хлопці, коли йдуть туди, скільки невирішеного мають, але з думкою: я повернуся, я ще те дороблю, я ще то виконую, я впорядкую ще свій дім. Але ці слова не судилося справдитися для покійного воїна Степана. Коли святі, а зокрема наші просвітителі Кирило і Мефодій проповідали слово Євангелія, вони одного разу зустрілися з магометанами, сарацинами, мусульманами. І ось таке одне із запитань, крім питань щодо віри, було питання щодо війни. І вони кажуть, запитуючи, спокушаючи святих, кажуть їм такі слова: чому Господь, в якого ви віруєте, який заповідав вам прощати ворогів ваших, який вам заповідав молитися за них, який казав, коли вас вдарять по правій щоці, підставляти ліву, чому ви не слухаєте свого Бога? Чому ви вдосконалюєте зброю, стаєте на війну, захищаєтеся? Чому ви не слухаєте свого Бога? Тоді, зупинившись на хвилю, Кирило сказав: якщо в якомусь законі буде не одна заповідь, а дві, хто буде досконалий у виконанні закону? Той, хто виконає одну заповідь, чи той, хто виконає дві заповіді? Тоді його супротивники сказали: досконалий у виконанні закону буде той, хто виконає дві заповіді. Продовживши свою думку, Кирило каже: тому і ми, ми постаємо на війну з однієї причини, щоб захистити себе. Церква не благословляє війну. Це вимушений засіб для того, щоб захистити себе. І ось немає, каже, більшої любові, перефразовуючи слова Христа, хто душу свою покладе за друзів своїх. Степан поклав своє життя за нас, дружину, дітей. І не тільки своїх рідних, а й за нас. Ми збираємося під цим палючим літнім сонцем і не можемо його винести, але забуваємо про них, як вони, незважаючи на погоду, захищають нас. Тому дай Боже нам розуму, правильного розуміння, молитися, єднатися в молитві до Бога, щоб Господь зупинив цю кляту війну, яка забирає життя найдорожчих нам людей. Воїну Степану нехай буде вічна пам'ять і каже в похоронних богослужіннях пам'ять його з роду в рід. Ми понесемо цю пам'ять, розкажемо своїм дітям і онукам, який нам час довелося жити, але продовження наше життя ми маємо завдячувати таким, як Степан. Тому йому від нас слава і честь, і нехай над їхніми могилами лунає гімн.